Pretty Liars Ukraine представляє.
Привіт, Кларіса. О, Боже. Пробач, побічний ефект захоплення тіла Лендона, передача його спогадів. Ти знаєш, скільки фільмів бачив цей хлопець?
Тоді ми знайдемо спільну мову і покінчимо з цим якомога швидше.
О, давай. Ти маєш бути трохи вражена. Визнай, що я круто обдурив Лендона, знадобилось тільки дати свободу некроманту, хоча він начебто знову облажався.
Тед зробив благородний вчинок, який я навіть не буду намагатися тобі пояснити. Тож перейдемо відразу до справи. Ти не Ганнібал Лектор. Ти ягня.
Ти не вб'єш мене? Бо так ти вб'єш його. При свій своїй людській крихкості, тому ця сосудина просто ідеальна.
Він не такий вже і ідеальний. Ти даси мені доказ, чи Лендон все ще є там, скажімо так. А якщо ні?
Мене це теж дратує. І я хочу тебе вбити, но тоді я зроблю тебе повноцінним трибрідом. Ми з тобою в глухому куті.
Ти правий. Я не вб'ю тебе, поки не дізнаюсь, чи Лендон живий, але заради цього я готова ранити тебе. Так що він вилікується і, на щастя, нічого не згадає, поки я не поверну його.
Директор знає, що ти зібралася катувати мене. А твої друзі?
Їм не обов'язково, але не хвилюйся, звичайно, вони прийдуть рятувати тебе, коли почують, як ти кричиш на всю школу.
Я припускаю, що ти не ставила цей бар'єр. Я також припускаю, що це не для того, щоб утримувати мене тут, а щоб не підпускати тебе.
Ролі озвучили Хоуп, Бяльськ Валерія, Малівор в тілі Лендона, Бритвін Данило від каналу Pretty Liars Ukraine.